Це клофілін для дітей?
Ні. Що?
Кажіть чесно.
Брехня і наклеп! І Кресіда отак розгортає своє волосся, де ви бачите у неї різного роду прикраси. Я просто дуже люблю прикраси. А мені що казали раніше? Якщо хочеш щось, зроби сама. От я й добуваю. А іноді за мої виступи, що дають, то й беру.
А магічні зілля? Магічні зілля.
Ну, я там розбиралася.
А що це за зілля?
Ну, дивися, дивіться, пане принце.
Будь ласка.
От, я якби танцювала собі, нікого не чіпала. Поряд моя сестра бігала, ось ця бісенка, ді, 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 ді. О, от. І я що, туди раз юбка, й туди раз, і її вже немає. Я злякалася, давай гасати. А навколо якраз як і дітей, кожна третя бісина. Ну і тітька лихать, я до кожної підбігаю, ді, ді, повертаюся, а це не вона. Чесно кажучи, один разок подумала, що вона, думала, що я її класно запам'ятала, але там були такі сутінки, що взагалі не розберешся. І чомусь, проходячи варта, подумала, що я чіпляюся до них.
Брудна двадцятка.